Мало хто вірив, що цей закон буде прийнятий. А ще більше мало хто вірив, що він запрацює і що він буде реалізований. Кошти передбачалися з зовнішніх джерел, і багато хто говорив, що це тільки фантазії.
Ми надзвичайно пишаємось. Я думаю, що ми всі недостатньо ще оцінюємо, наскільки велику роль він відіграє в майбутньому, якщо буде розвиватись далі в такому напрямку, в якому ми це бачимо. І це, ну, безпрецедентно, дійсно така електронна або інформаційна революція, яка призведе не тільки до попередження корупції, а й призведе до більш ефективного бюджетування і до більш ефективного управління взагалі державними коштами.
Що стосується політичної волі, то є політична воля підтримки з боку центрального керівництва, Міністерства фінансів, тим, щоб портал впроваджувався. Але, як ви бачите, рівень виконання склав лише тридцять відсотків. Одна із, є дві причини. Перша причина – це те, що люди до кінця дійсно не знають, як це робити. Але є ще одна причина. Причина полягає в тому, що в законі виписано дуже слабко покарання для, за неналежне виконання закону.